Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо, цікаво, як дізнатися, на скільки відсотків там зносилася ваша батарея. От, скільки разів, цікаво, ви вже зарядили ваш телефон з моменту того, як ви його отримали чи купили. От, ну дуже просто. Якщо у вас там телефон, неважливо, Xiaomi, Redmi чи Poco, от, або iPhone, просто заходимо, ну, точніше, для iPhone це не діє. Зараз розповідав для телефонів Xiaomi, Redmi чи Poco. В мене Poco X7. Заходимо в налаштування, гортаємо і бачимо батарея. Натискаємо, і перевірка батареї, точніше, захист батареї. Тут показує, скільки разів ви зарядили ваш акумулятор телефона та стан батареї. В мене 100%, стан батареї в мене 100%, цикл 67, дата виробництва 11 2024 чомусь показує, хоча він вийшов у 25-му році. Напевно, раніше просто зробили. Перше використання 10 10 2025. Тобто я перший раз його використовував 22 жовтня 2025 року. От. Тепер, друзі, ви знаєте, як подивитися, скільки разів ви зарядили ваш телефон та стан вашої батареї. От, і тут ще є режими: зарядити повністю, захист батареї та розумне заряджання. Краще включити там розумне заряджання. От, то есть, щоб цей режим не дозволяє телефону там під час нічного заряджання нагріватися. От, ось якщо, наприклад, ви поставите ваш телефон на ніч на зарядку, то він не буде так сильно нагріватися. От, а якщо ви ввімкнете режим зарядити повністю, він буде дуже сильно нагріватися, і просто він може або вимкнутися, або може вибухнути навіть. От, тому, друзі, запам'ятайте, як подивитися стан батареї та що не можна вмикати під час зарядки.